Друзі, всім привіт! Ви на каналі Zaspivaj. Хочу поділитися з вами своїм невдалою спробою купити сонячну панель. Захотів я, щоб в мене була можливість підзаряджати акумулятор при відсутності електрики. Мені потрібно певного типу сонячна панель. Я знайшов таку на сайті. Зараз включу вам. newenergyworld.com.ua. Дивіться, тут можна замовити, ось 3600 вона коштує, дивіться, від однієї і там більше панелей, скільки вам потрібно, з підходящими мені властивостями. Доставка безкоштовна від 1500 гривень. Є у нас склади, дивіться, в містах Київ, Дніпро, Львів, Кривий Ріг. Ну, здається, дуже добре, все підходить, але проблема, я туди зателефонував і мені сказали, що вибачте, ну, спочатку я замовлення оформив в інтернеті, ніхто не дзвонив, я натиснув кнопочку зателефонувати, мені перезвонили і сказали, що одну панель, вибачте, мені ніхто не відвантажить із складу. І на моє питання, а як же у вас тут написано від однієї, безкоштовна доставка від 1500, а у мене на 3600, сказали, ну, вибачте, нічого не вийде, типу, склад не відвантажить. Тобто це, ну, завідомо вводить нас цей сайт, на жаль, в оману, бреше, іншими словами. Я вже не хочу знову замовляти, ну, телефонний дзвінок, і я спробую, може, щось вийде. Давайте тут є внизу контакти. І можна ось оформити замовлення, да, от в магазин, самовивіз з попередньою домовленістю. До речі, коли я спитав, може я приїду просто на адресу в Дніпрі і заберу одну панель, якщо їх не можу доставляти. Мені сказали, просто вам ніхто не відвантажить. А мінімально треба 10. Давайте спробуємо зателефонувати і замовити за ось цим номером. Так, 067 350 97 22. Так. Ось видно. 7, 22. Телефоную ось.
Новий енергетичний світ. На жаль, ви зателефонували в неробочий час. Ми працюємо з понеділка по п'ятницю з 9:00 до 18:00.
Зараз 9:55. Ось. Бачите. Ще. 9:55. Ось воно, 9:55. Мені сказали просто, що ми працюємо з 9 до 18, а на сайті написано до 20. Сьогодні вівторок, 20 січня, 9:55, і ось таке невдале замовлення. Я, звичайно, не буду писати кудись і з'ясовувати стосунки, бо мені потрібна панель, а не судова тяганина. Але ті, хто займається подібними справами, ну, теж хочуть собі купити, майте на увазі, що з цим сайтом і з цим магазином у вас нічого не вийде, ви самі все бачили. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки, підтримуйте, поширюйте і побачимось у нових відео.